Привіт! Поговоримо про Юзер Сторі або користувацькі історії. Це найпопулярніший формат документування вимог на проєктах із гнучкими методологіями розробки. У вигляді Юзер Сторі дуже зручно представляти вимоги замовника і формувати беклог, тобто список вимог, які потрібно реалізувати. Тож роздивимось детальніше, як виглядає Юзер Сторі. Класично це одне речення наступного формату. Як користувач, покупець, Петро тощо, тут підставляємо роль чи персону, кому потрібна певна вимога. Ця персона зазвичай збірний образ, який щось значить для команди розробників. Я хочу певну функцію. Тут може бути що завгодно – створювати документ, прослухати дзвінок, полетіти в космос і так далі. Для того, щоб тут ми вказуємо ціль. Це дуже важлива частинка User Story, яку часто недооцінюють. Правильно вказана ціль допоможе команді розробки самостійно зрозуміти, як краще реалізувати вимогу. До прикладу, створити документ я можу хотіти, щоб заповнити його, а потім поділитися з колегами. Прослухати дзвінок мені потрібно, щоб потім відтворити деталі, які я, можливо, пропустила під час самого дзвінку або якщо була на ньому відсутня. Полетіти в космос я хочу, щоб заселити Марс, і мої діти вже не стикались з екологічними проблемами планети Земля. Крім цього речення, у User Story мають бути критерії прийомки або acceptance критерії. Сюди ви можете додати будь-які деталі, які потрібні будуть розробникам, щоб реалізувати певну User Story. Вид чи формат acceptance критеріїв залежатиме від змісту User Story. До прикладу, якщо потрібно додати якийсь елемент на користувацький інтерфейс, то в acceptance критеріях у вас швидше за все будуть дизайни цього елементу інтерфейсу. Якщо виконання User Story передбачає реалізацію якогось процесу, то в acceptance критеріях додайте діаграму даного процесу. Популярним форматом acceptance критеріїв є Gherkin формат, або його ще називають Given When Then, тобто дано, то коли, тоді. В такому форматі зручно представляти критерії, якщо User Story передбачає різні сценарії. Наприклад, ми реалізовуємо функцію покупки в інтернет-магазині. В acceptance обов'язково додамо кілька сценаріїв, що буде, якщо у покупця немає грошей на карті, чи доданий товар відсутній на складі, чи користувач змінив наміри щодо товару і так далі. Ще варто пам'ятати, що у хорошої User Story є назва, наприклад, покупка товару, пріоритет, щоб розуміти, в якому порядку її треба виконувати, і оцінка, зазвичай в сторіпойнтах, щоб розуміти розмір необхідних зусиль. Якість вашої User Story можна оцінити за критеріями INVEST. Кожна User Story має бути незалежна, це значно спростить пріоритизацію, обговорювана. Саме тому кожна User Story – це одне коротке речення, адже воно повинно спонукати зацікавлених осіб та команду розробки задавати питання і обговорювати її. User Story повинна мати цінність для замовника. Вона повинна бути оцінювана. До прикладу, User Story про політ у космос, мабуть, буде складнувато оцінити.
Юзер Сторі має бути коротка і така, що може бути протестована. Ось, власне, і все, що важливо знати про Юзер Сторі. А щоб стати експертом в написанні Юзер Сторі, потрібно гарненько попрактикуватись.